Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Помічники щедрої осені». Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Про яку пору року наш віршик, дітки? Правильно, про осінь. А як ви розумієте, що осінь всіх до столу просить? Так, дітки, осінь щедра на дарунки. В полі, в лісі, в саду, на грядці. У неї для кожного знайдеться подарунок. А щоб дізнатися, чим частує нас осінь, ми вирушимо в невеличку подорож. І першими ми відвідаємо сад. А допоможе нам дізнатися буде сьогодні нашим екскурсоводом пес-розумник. Привіт, дітки, я пес-розумник. Розгляньте малюнок і розкажіть, чим нас частує осінній сад. Правильно, дітки, це груші, яблука, сливи, виноград, малина. Скажіть мені, дітки, як одним словом назвати все те, що ми зібрали в саду? Фрукти. Правильно, дітки. А це, дітки, ми вже з вами потрапили на город. А що дозріває на грядці? Овочі. Правильно, дітки. Розкажіть, які овочі зібрала родина? Правильно, капусту, моркву, помідори, картоплю, цибулю. Ви молодці, вирушаємо далі, дітки. А тепер ми з вами, малята, завітаємо до лісу. А що ж осінь для нас приготувала в лісі? Розгляньте малюнок та скажіть. Так, шишки, жолоді, гриби, лісові ягоди. Все це знадобиться тваринкам, щоб робити запаси на зиму. Тваринки нехай запасаються, а ми вирушаємо далі. Тут ми з вами потрапляємо на поле. Поле теж має чим нас пригостити. Розгляньте малюнок і розкажіть, що на ньому росте. Правильно ви подумали, це цукровий буряк. А що виготовляють діточки з цукрового бурячка? Правильно, цукор, а також його додають у борщик, роблять з нього вінігрет. Поля бувають різні. На цьому полі росте соняшник. Скажіть, дітки, якого він кольору?
Правильно, жовтий. Дітки, а що виготовляють із соняшника? Все вірно, соняшникову олію. А на цьому полі виготовляють пшеницю. Чи знаєте ви, чим корисна пшениця? Правильно, із пшениці виготовляють хліб. А як відомо, хліб усьому голова. А тепер, дітки, давайте вивчимо з вами віршик. Звозить осінь до комори огірки і помідори, ще й вантажить гарбузи на машини і вози. Давайте повторимо ще раз. Звозить осінь до комори огірки і помідори, ще й вантажить гарбузи на машини і вози. Дітки, дуже вам дякую, ви великі розумнички. Я до вас обов'язково прийду у гості ще. Дякую за увагу, дітки, бережіть себе.